Дику Людмилу Олександрівну. Так. При цьому заявляю, що жодних конфліктів інтересів між мною та адвокатом Дикою немає. Я обізнаний, що моїм батьком Неймаком на стадії досудового слідства в моїх інтересах було укладено договір про надання правової допомоги, на який я надав згоду. Жодної правової допомоги Неймаку адвокат Дика не надавала Неймаку В'ячеславу Євгеновичу. З метою залучення до участі в справі в якості мого захисника адвоката Дику відкласти судове засідання на час, необхідний для її залучення для участі в справі. І додаток договір про надання правової допомоги. Це той, це договір який, Неймак?
Договір з адвокатом про надання допомоги.
Це той, який раніше був, так?
Ні, чому?
Ну я не бачу дати, того я вас і питаю.
Це ні, це сьогоднішній договір.
Ну. То чого ж ви його не підписали нині?
Я ж не підписав, я ж підписав.
В провадженні апеляційного суду знаходиться справа. Прошу залучити в якості мого захисника адвоката Дику. Тобто це те саме, що ви тільки надруковане, та це те саме, що ви написали.
Так, ось.
Зрозуміло. Так, яка думка з цього приводу учасників провадження? Будь ласка, захисник Бляхарський, що бажаєте сказати?
Право мого підзахисного відповідно подати таке клопотання, тому в силу того, що я його захисник, підтримую.
Зрозуміло, присядьте, будь ласка. Е, потерпілий Гудко. Яка ваша думка?
На розсуд суду.
Присядьте, будь ласка, потерпіла Гудко.
На розсуд суду.
Зрозуміло. Ковальова.
На розгляд суду.
Ковальов, яка ваша думка?
Да, на роботу.
Представник потерпілих Поліщук.
Ваша честь, в мене не може бути іншої думки, як у своїх довірителів. Разом з тим, е- я вимушений зазначити, що ухвалою суду першої інстанції адвокату Дикій за клопотанням прокурора, я зараз тільки, по-моєму, тринадцятого квітня ухвала від тринадцятого
Угу.
тринадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року за клопотанням прокурора здійснено відвід, вказано по даному кримінальному провадженню. Вказана ухвала не оскаржувалася і вона є чинною. Через те я вважаю, що таке клопотання не підлягає задоволенню.
Зрозуміло. Все у вас?
Так, ваша честь.
Присядьте, будь ласка. Е, потерпілий Молчанюк.
Я представник.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Я вибачаюся, я забула ще сказати учасникам провадження, що сьогодні в судове засідання не з'явився представник Неймака, потерпілого Павленко. Останній повідомлений належним чином і сказав, що в нього є усна домовленість з Неймаком про те, що він сьогодні буде відсутній, а Неймак буде без нього. Не заперечуєте? Встаньте, будь ласка, потерпілий Неймак.
Ні, не заперечую.
Не заперечуєте.
Він в судовому засіданні.
Це дійсно відповідає дійсності, так, ви з ним мали таку...
Так, так.
Зрозуміло. В такому разі суд може продовжувати без Павленка, так?
Так.
Присядьте, будь ласка. Е, будь ласка.
Шановна колегія судової палати, я змушена е, зауважити, що ухвалою тринадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року адвокат Дика за заявою прокурора Арсенюка Віктора Миколайовича у даному кримінальному провадженні е, їй було заявлено відвід, і він судом задоволений. Дана ухвала дійсно не оскаржена, вона й не підлягає оскарженню. І оскільки розгляд справи йде в рамках даного кримінального провадження, а в цьому провадженні Дика вже відведена, я не знаю процесуальних підстав, за яких можна було б її зараз залучити до о, кримінального провадження повторно, оскільки підстави, які були під, е, закладені в обґрунтування відводу Дикої, на сьогоднішній день не відпали. І е, на сьогоднішній день не відпали, вони залишаються, і е, процес не передбачає повторного залучення адвоката до о, провадження в разі його відводу, як і будь-якого з учасників процесу. Окрім того, шановна колега, я б хотіла наголосити на слідуючому, що незрозуміло питання по адвокату Філонової. Чи вона буде продовжувати працювати в цій справі, чи вона не працює. Якщо вона не працює, то тільки в її присутності е, обвинувачений може відмовитися від її участі в даному провадженні. Її сьогодні немає, тобто вирішити це питання теж неможливо. Якщо це заміна адвоката Філонової на адвоката Дику, то тільки в присутності адвоката Філонової. Тому і розглядати це питання, по суті, сьогодні неможливо. Хоча, як я вважаю, воно взагалі не підлягає до розгляду, оскільки Дикі було заявлено відвід, судом задоволений і він чинний на сьогоднішній день.
Все у вас?
Так, ваша честь.
Присядьте, будь ласка. Потерпілий Неймак. Яка ваша позиція з приводу заявленого клопотання?
Е, Якщо е, щодо е, адвоката Дикою, то я хочу вам сказати, що ніякого конфлікту інтересів не було між нею і е, мною. От, і це все є надуманим. Так само, як е, прокурор Асенюк повністю сфальсифікував всю справу, так само він старався перешкоджати всілякими путями е, на судовому розгляді, і в тому числі і Ходоровський пішов в нього на поводу. Я рахую, що е, раз обвинувачений просить, це його право на захист, і це потрібно задовольнити. Дякую.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка, прокурор Луговський.
Шановний суд, е, представниками потерпілої вже, в принципі, висловлена позиція щодо того, що е, вказані захиснику, вказаному адвокату від Дики вже було вирішено питання щодо її відводу. Е, з цього приводу я підтримую представників. Ну, крім того, що хотів би висловитися з приводу того, що вирішуючи це питання залучення, долучення, все ж таки якось ми заочно вирішуємо, без її тут присутності, чи вона взагалі є така, чи немає, чи має вона бажання, чи не має бажання.
Хто саме?
Ну, захисник, адвокат Дика. Її такої взагалі тут немає.
Ну, він же ж дав договір, але ним не підписаний, сам його не підписав. Ну, договір надав. І надав свідоцтво, там є така угода про надання правової допомоги.
То я підпишу зараз. Дайте мені, я надам.
Е, тому ще, в принципі, ми, я заперечую з цього приводу.
Заперечуєте, так? Ще хтось бажає висловитись з приводу клопотання? Немає. По справі оголошується перерва дві хвилини.
Прошу так.
Дати води?
Якщо вони відмовляють, то просто закриваємо суд.
Це документально подивитися.